Друзі, я вас вітаю. Вже десь я от біля водички. Вирушив сьогодні на судачка, бо поки клює, треба ловити. Хоч вже і насправді трохи піднабридло, хочеться половити окунця. Ніяк я не можу нормально по ньому відловитися в цьому сезоні, саме на Дніпрі, точніше цим літом, і навіть весною. Тому подивимось, що з цього вийде. Звісно, в мене є сподівання, що окунь прокинеться, але якщо будуть клювати невеличкі судачки, я теж буду задоволений. Сьогодні ловитиму на досить цікаву паличку. Це 94-й X-Game, супер такий універсал. Більше, звісно, він позиціонується як щучий бланк, але судачка і окунця на Дніпро, на річку саме те, що треба. Сподіваюся, вам буде цікаво. І, до речі, котушечка Fuego і шнур Bornrush в мене стоїть. Це так, як примітка. Сподіваюсь, буде вам цікаво це подивитися. І сподіваюся, що в мене буде багато рибки. Тому давайте розпочинати.
Погодка з самого ранку зустріла мене досить така приємна. Сонце було наполовину заховане за хмарками, вітру майже не було, і це все сприяло чудовому початку дня. Дуже потужно я всік рибу, зазвичай я такого не роблю, але це перше клювання за день мене дуже сильно збадьорило, я б навіть сказав, розбудило. На оці дивні звуки від котушки не звертайте уваги, це все пропаде вже в наступних кадрах, а там трохи в мене не туди пішов шнурок. Це все виправляється досить швидко і цього не буде.
О, отак. Оце залік.
Чималий судачок, як для київського Дніпра, і подивіться, на що він клюнув. Це Slim Shrimps від Земану. Плавучий силікон невбиваємий. Ось такого красення мені приносить.
Дуже прикольний. І поплив. Треба було його, правда, далі викинути.
Все, гелікоптер пролетів, проблему з котушкою і шнуром я вирішив. І тепер навіть жабки заквакали, і можемо продовжувати ловити вже в більш спокійній атмосфері. Трішечки більш класичну рівномірку я пробую. Дуже скажено я сьогодні підсікаю, але цьому судачку пощастило, йому вдалося уникнути моєї нервової підсічки. Продовжую я обловлювати дану акваторію. Поки рибка є, треба ловити, як то кажуть. Я навіть не змінював приманку, хоча й видно, що можна поекспериментувати, коли починаються холості клювання. Звісно, я трохи змінив горизонт проводочки, більш вертикальну складову додав. І майже миттєво це дає результат. Вже більш дрібний судачок сидить на гачку, але не менш голодний.
О, оце вже мій розмір.
Подивіться, як він взяв, придавив трошечки приманочку, але я його навіть одинарником всік досить гарно.
Блін. Знову він у мене з рук випадає, хотів викинути. Що ж це таке?
До речі, паличка, як ви бачите, чудово закриває потреби в ловлі судака на середній дистанції. Окунця ми з вами сьогодні ще нею половимо. Тим не менш, в досить скорому порядку я зроблю огляд на цей спінінг, тому якщо цікаво, знову ж таки, підписуйтесь.
Сидить рибка, під час дотяжки тюкнув судачок, і знову розмір не самий крупний, самий великий на точці, як виявилось, був самим першим.
Головою ворушить, може, окунь.
В ногах він трошки поогризався, ну насправді рибку, коли ти ловиш в вейдерсах, не так легко взяти, але то вже таке, все одно я його залапав, зараз вам покажу красеня.
О, няшка. О, такий.
Для його ж благополуччя викидаю його подалі, там, де починається ямка. Трохи часу пройшло, кльов трохи спав, і змінив я і вагу, і приманочку, і проводку почав робити класичну джигову, таку простукування по дну, і сподіваюся, результат вона теж дасть. Не засіклася рибка, на жаль, але нічого страшного, адже на більш крупну приманочку вдалося умовити судачка на клювання, а можливо й окунця.
На віпо.
Ще більше часу пройшло і вирішив я взагалі змінити вектор риболовлі, переключився на ловлю окунця. Холосте клювання відбулося, можливо, окунець був більш дрібний, але тим не менш, це означає, що на точці він є і варто продовжувати ловити його надалі.
Бляха.
Дуже прикольно клюнув окунець, на повторі особливо гарно видно, як він тюкнув, але, на жаль, з реалізацією поки в мене не дуже. Два із двох окунців не вийшло взяти. Проте постійні зміни в проводці, в приманках та й експерименти з вагою врешті-решт мали б дати свій результат. Так і сталося. Чимала риба сіла на гачок, я на 100% був впевнений, що це окунь, і оскільки трава дуже висока, я його дуже активно форсував. За цю героїчну боротьбу я, звісно, вдячний палці. 94-й X-Game дуже класно зв'язав рибу і дав при цьому змогу протягнути цього окунця через корчі, в результаті чого окунь і був спійманий. Ви просто подивіться на цього красеня, ну це ж просто чудо. Клюнув цей красень на максимально класичну приманку. Це фішапівська танта в кольорі лох і в розмірі 2 дюйми. А в якості вантажка я використовував грузик флагманівський свинцевий, форму конуса він має і вагою 8 грамів. Зважування показало 300 грамів, дуже класний трофей, і його я, звісно, що маю відпустити, і так дуже довго його без води потримав. Поплив окунець не відразу, але все ж таки поплив, і на цьому добре, а ми продовжуємо нашу риболовлю. Трохи нестандартна проводка для окуня, але все ж таки вирішив я її спробувати. І, якщо чесно, на моє здивування, це дало результат. Не самий крупний окунець, але і не самий дрібний підсів.
Сіла рибка дуже добре, але цей окунець трохи шалун, поназбирав трави по дорозі, і так просто це лишити не можна. Треба цю травичку з його ротику ліквідувати. Бо щоб окунці їли траву, я не чув, і лишати це ось так теж не хочу. Вже на цьому моменті я був повністю задоволений риболовлею, але я навіть не знав, що буде далі. Тому дивіться. В цьому місці я дійсно забув, що на риболовлі, бо потрапив в справжню казку, неначе взимку. Тут дуже багато поназбиралося тополиного пуху, і це все створює дуже класну атмосферу, якою я з вами, звісно, не міг не поділитися. Ось така краса. При переміщенні між місцями я зрозумів, що течія насправді дуже сильно валить, і тому переключився на ловлю судачка. І хоча вже годинка була не зовсім його, я вирішив спробувати і, так би сказати, перевірити свою удачу. Не дивлячись на те, що 15 грамів несло дуже сильно, я зміг заробити перший контакт, і такий досить заліковий судачок сидить. Тепер лишилася лише задача його перефорсувати через бровку і стіну з трави. Рибка дещо застрягла в траві, і треба підійти до неї поближче, щоб допомогти виплутатися, а заодно і показати судачка вам.
Ось такий красунчик спокусився на Ганста Minnow 2,5. Вантажок знову ж таки 15 грамів, але цього було взагалі замало. І відповів він якимсь чудом на цю вагу, адже приманка майже постійно парусила в товщі води. Ще раз покажу цього красеня і викидаю його подалі обов'язково на глибину. Знову контакт з рибою, на цей раз вже на класну вагу, яка ідеально підходить під цю течію, 24 грамчики вухастик. Звісно, це тотальний перегруз X-гейму, але особливо дальній закид тут не потрібен, мені потрібно лише, щоб моя приманка діставала до дна. Під самісіньким берегом історія знову повторюється, треба перетягувати судачка через траву, з чим, в принципі, я досить успішно впорався. На цей раз розмір рибки дещо поменший, але, тим не менш, було не менш цікаво його тягнути. Ось цього крутого пупсика я знову викину подалі, щоб йому було комфортніше жити. Після цих двох судачків я не зупиняюся, хочу закріпити це все третім клюванням. Перевірити, чи дійсно тут все так просто і чи дійсно я підібрав його тему. Хочеться визначитися, чи справді я знайшов цю саму систему.
Вже дещо на іншу проводочку риба взяла, але все так само впевнено, на зносі приманочки і навіть не на паузі. Тому ця ситуація насправді мене дуже радувала і мотивувала продовжувати ловити далі. В цей раз я настільки сильно форсував, що рибка навіть не зайшла в траву, і максимально просто мені вдається цього судачка залапати і зараз вам його показати. Стабільно я не змінюю колір, це все моторне масло, фішендраксівський Ганстаміно 2,5. Гарна система, дуже чудово себе на сьогоднішній риболовлі показує. Окрему увагу прошу звернути на проводку. Це такий собі підривчик в сторону і дотяжка. По судаку в цьому сезоні, да й в принципі в мене працює найкраще. Багато різних варіацій цієї проводки є, і тут вже треба попідбирати. Але ось ця основа просто шикарно ловить досить запресованого судачка. Черговий контакт в мене, система працює, залишається тільки впевнено дістати рибку. На цей раз система трошечки дала збій, і хоча рибку вона дала, але трохи не ту, яку я хотів. Просто подивіться, ось такий красивий окунь мені попався. На Ганстаміно 2,5 для нього це, в принципі, ще маленька приманка. Ось такі окунці іноді залітають на такий силікон. Його я, звісно ж, відпускаю назад. Все ж таки бажання зловити хоча б одного судачка мене не покидало. Я вирішив, щоб мені це не стало, зловити ще одного саме судачка і йти з цього місця, щоб не колоти просто так рибку.
Ну що ж, місію я виконав. Чималий знову, такий чималий судачок. Мені такий розмір дуже подобається. Я в цей момент був дуже щасливий, бо коли ти ставиш мету і до неї приходиш, це завжди круто. Судачка я, звісно що ж, відпускаю і повертаюся в самий початок, де ми з вами починали сьогоднішню риболовлю. В затоці навіть в обідній час рибка себе проявила. Звісно що ж, я зменшився по вазі до 10 грамів і приманочки ставив теж відповідні. Ось такий дрібний судачок. Звісно, в порівнянні з тими це геть малюк, але його клюванню я дуже задоволений. Взяв він на віпо 2-дюймовий в кольорі лох, і його я, звісно що ж, відпускаю. Згодом була ще одна рибка. На жаль, клювання цього судачка я не засняв, але нічого страшного, покажу вам тільки виважування. Цей клюнув вже з більш далекої дистанції, але тим не менш розмір в затоці лишається стандартним. Ось такий суперспортивний судачок.
Друзі, трохи я вже натомився, тому планую завершувати сьогоднішнє відео і, власне, риболовлю. Сподіваюся, вам було цікаво. Розповів досить багато, половив. Була і трофейна рибка, особливо той окунець. Дуже загалом крута риболовля. Сподіваюся, ці емоції я вам теж зміг передати. Тому на сьогодні буду з вами прощатися. Побачимося вже в наступних відео. Відео наступне буде вже не з Дніпра, якщо що. А хоча не знаю, може і з Дніпра, подивимось. Тому на цьому буду з вами прощатися. До зустрічі!